Давайте спробуємо зрозуміти, чим відрізняються дешеві розчинники від дорогих. Візьмемо дорогий 646 торгової марки Хімрезерв та дешевий 646 торгової марки Він, розчинники виробництва Кіровоградпостач. Додамо до дослідження розчинник 646 конкурента дешевої цінової категорії. За допомогою вибраних розчинників приготуємо розчини лаку НЦ218. Виконуємо нанесення на скло та висушимо. Оглянемо самі розчини і покриття з них утворене. Оскільки існує багато різноманітних розчинників і для кожного типу лакофарби потрібні свої марки, виконаємо подібне дослідження для алкідної фарби PF115. В якості розчинника для неї виберемо дорогий розчинник, розчинник Сольвент торгової марки Хімрезерв і розчинник конкурента Сольвент. При огляді розчинів НЦ218 одразу помітна різна ступінь прозорості. Дорогий розчинник торгової марки Хімрезерв утворив кристально чистий розчин, а дешевий розчинник конкурента утворив розчин мутний. Розчинник торгової марки Він займає проміжне положення. Покриття, утворені з цих розчинів, мають різні ступені блиску і різну прозорість. Мутний розчин знижує блиск і погіршує прозорість. При огляді розчинів PF115 для дешевого конкурента бачимо нерівномірне змочування на стінках посудини, а покриття має дефекти формування, які погіршують декоративні і захисні властивості. Причина цьому – обмежена сумісність фарби і розчинника. Розпізнати і передбачити її можна, порівнюючи сертифікати якості. Для номерних розчинників типу 646 масова доля води і кислотне число краще, коли воно менше, а число коагуляції, як міра розчинності, бажано мати максимально високим. Кислотне число вище 0,3 мг калюаж на грам несе загрозу хімічної корозії металу, основи чи тари і передчасного руйнування самого покриття. Для розчинників нафтових типу сольвент, White Spirit, керосин важливими і показовими є щільність і температура початку і кінця перегонки. Розчинники з малою щільністю синонім густина, як правило, мають низьку температуру початку кипіння. Це означає наявність легколетких аліфатичних сполук, які мають низку недоліків перед важкокиплячими ароматичними сполуками. Це інтенсивне випаровування, що закладає дефекти нерівномірності в плівці. Це менша сумісність з компонентами алкідних фарб. Це підвищена вибухонебезпечність. Також дорогі розчинники приємніше пахнуть, ніж дешеві альтернативи, бо створені з чистішої сировини. Зробимо підсумок. Дорогі розчинники дозволяють утворювати покриття високої якості без псування естетичних чи захисних властивостей. Дешеві розчинники або зменшують потенціал лакофарби, або відверто ушкоджують його. Дешеві розчинники мають технічне призначення, таке як миття, знежирення, або для робіт низької відповідальності. Дешеві розчинники, на відміну від дорогих, часто мають наступні недоліки. Нестабільність якості – це коливання якості від партії до партії. Як результат, важко відтворити попередньо досягнуті результати, міняється склад, найдені пропорції не працюють. Збільшена кислотність закладає проблеми з корозією підложки або тари, передчасним старінням покриття або деградацією кольору. Зменшена розчинна здатність через незбалансований хімічний склад та збільшену воду призводить до насичення дешевими компонентами або збільшення вмісту води сирі розчинники, різко міняє полярність розчинника, що погіршує спорідненість з цільовим лакофарбовим матеріалом. Гірший запах та колір. Дешеві розчинники брудніші, а домішки або різко пахнуть, або нестабільні і як наслідок призводять до появи кольору чи кислотності.